У Німеччині розгорівся скандал під час карнавалу. У місті Ессен мер міста, який їхав в автомобілі попереду карнавальної ходи, гучно вімкнув пісню про Москву. Це обурило місцевих мешканців, які підтримують Україну, допомагають донатами та збирають гуманітарну допомогу. Присутні українці зафільмували кортеж, який очолював мер, і звернулися до нього за поясненнями. Що відповів та як відреагував, розповість Світлана Яковенко. Світлано, вітаю. Тож, якою була реакція мера на обурення учасників карнавалу?
Вітання з Німеччини. Ви просто уявіть собі стан українців, які після того, як побачили на карнавальній ході машину мера міста, чують пісню, в якій звучать такі слова: «Москва, Москва, Росія – чудова країна». Вони звернулися за поясненнями до мера міста, але попередньо хочу зауважити, чи була це спрямована акція, сказати наразі важко. Можливо, це був так званий плейліст з стандартними піснями карнавальними. До речі, ця пісня вже багато років ставиться під час карнавальної ходи в Німеччині, і до цього на неї ніхто абсолютно не звертав ніякої уваги. Але навіть якщо це так, то мер міста мав негайно відреагувати. До речі, він представник е, Союзу, Демократичного союзу християн-демократів Німеччини, це пан Томас Куфен, і мав вимкнути її, чого не було зроблено ні з його боку, ні будь-ким іншим. І цей жах продовжував і надалі лунати з усіх гучномовців. Обурені українці звернулися за офіційними поясненнями. Що з цього вийшло, ми зараз почуємо від Ігоря Бобро, засновника і керівника української громади Північної Рейн-Вестфалія.
Ми побачили використання наративів, які, безумовно, є елементами російської пропаганди. Це не просто культурний інцидент, це прояв гібридної війни, яка триває і в Європі. Ми звернулися до мерії Ессена з проханням дати офіційну оцінку цій ситуації. На жаль, зустріч з мером була перервана ще до початку обговорення ключових питань. Проте ми налаштовані на конструктивний діалог і закликаємо міську адміністрацію публічно висловити свою позицію. Українська громада в Ессені – це частина європейського суспільства, і ми прагнемо разом захищати демократичні цінності та протидіяти російській пропаганді в будь-яких її проявах.
Наразі звернення були написані також до Міністерства закордонних справ України та Консульства України в Німеччині і до мерії міста. Сьогодні зранку пан Ігор повідомив, що йому Зателефонували з нашого консульства і сказали, що мер міста все ж таки вибачився і сказав, що такого більше не повториться. Це було поки що лише на словах. Офіційного вибачення так і не було, хоча пройшов вже один місяць. Від себе хочу зауважити, що такі випадки, вони не поодинокі. Наприклад, двадцять третього березня у місті Кельн відбулася демонстрація. Це було п'ятдесят п'ять автівок, два мотоцикли на підтримку Росії. Важливим є те, що вона була офіційно зареєстрована в німецьких правоохоронних органах. З кожної машини лунали російські пісні, висіли російські прапори і лунали також відповідні лозунги. І все це дійство, вся ця хода супроводжувалася поліцією Німеччини. Що це, як не справжня відкрита російська пропаганда під час війни в Україні? Вона вже набрала настільки великих обертів на території Німеччини, де зараз я перебуваю, що лише жорстка і негайна реакція з боку української влади зможе її зупинити, на що ми всі дуже сподіваємось. Спеціально для прямого з вірою в вашу і нашу перемогу Світлана Яковенко, студія Дорн Штольберг.
Світлано, дякую за інформацію. Дякую, що активно протидієте поширенню всього російського у Європі. Нагадаю, що із нами була Світлана Яковенко із Німеччини. Ну а далі до такого.